Приготувала сніданок Фендюші, а вона вже в мене гуляє на вулиці. Плюс 10, на сонечку тепло. І це в мене тут м'ясо, гречка і один білок. Бо омлет з жовтком, тобто давати їй часто не можна, Віка сказала. Ну і це я їй, ми хачапурі робили, і туди пішов жовток, а білок лишився. Ну і оце ж тепер спробую дати. Ну, раніше ми давали один білок, вона не хоче їсти, потім віддавали все сірому. Ну, зараз спробую. Так. На дворі на сонечку тепло, а так в тіні то холодно. На. Ну, бачите, що не хочеш? І чи будеш їсти? А то віддам сірому. Давай, давай, давай. Їж. Куди ти несеш? Нема тут килимка. Їж давай, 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 давай. Давай. Так, їж. Я теж пішла снідать. Ну, а мій сніданок сьогодні сир і сметана. Та чомусь не хочеться їсти. Хоча вже час 10:30. Ну, ось так. Не хочеться. Зате в 9 годин вечора мені захотілося їсти. Прийшлось їсти. Ну, я так, це так сказано, перекусила трішки. Ну, Фенді потім теж дам сир, вона цей сир любить. А от з магазину, отой 5-9% жирності, ні, домашній з задоволенням їсть. Так, трішки витерти тут треба. Бо вікно відчиняю і налітає пилячка. Ось так. Погодувала Фендюшку, не знаю, чи вона там поїла. Ще не виходила, не дивилася. Так, троянду я полила. Ось. І я зараз хочу, знаєте, що зробити? Я розповім. Я витру тут. Ой. Так, де сісти?
Оце у мене базилік фіолетовий. Тут трішечки насіння, але мені вистачить. Ну, тоді з пачечки <laughs> всього 2 чи 3 корінчика зійшло. Ну, тут ось виберу і навесні посажу. Це вже... А зеленого нема. Зеленого прийдеться купити. Ну, Віки скажу. Бо в нас же ж виходить так. <laughs> Якщо щось треба, треба одному посидіти з малюком, а другому поїхати. Ну, іноді ж буває дома Артем, то лишали йому. Ну, це було всього один раз, здається, і то ми їздили в салон краси, підстригали з Наталією. А так ми ще не лишали самого. Ну, не було такого, щоб їхати. Як їдемо, то разом там до педіатра. Так. Ну, декілька насінинок, може там іще визріють. Скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Та нічого, хватить. А що я хочу зараз зробити? Я хочу посадити, я ось тут зібрала насіннячко, ну дуже мало, <laughs> гейхери. І як експеримент я прямо хочу висадити. Ну тут у мене воно і з ворсинками, то я так і посію, бо воно дуже маленьке і незрозуміло, де воно. То я це сподіваюсь, вона так гарно квітла в цьому році. Це Наталочка мені її презентувала в прошлому році, здається. Наташ, якщо поправиш мене. От. І вона таки добре піднялася, зразу хворіла. Наташа каже, так ви ж її без кінця пересаджували, пересаджували. Зараз такий кущик хороший. Ну я ж її знову пересадила. Пересадила сюди, де камінці. Ну вона гарно прийнялася і росте. От. І оце ж я зібрала насіння. І так як вона вічно зелена або червона стоїть і влітку, і взимку, то я спробую її тут посадити. Зараз підготовлю ґрунт, а ґрунт можна і на вулиці підготовити і посадити. І поставлю я її на веранду. Накрию, ну і побачимо, що з цього вийде. Так, зараз подивлюся, що там моя Фенді. Потім зірву квітів. Квіти мені треба в кухні поставити і вже біля дітей я викинула. Дякувати, хризантеми квітують і можна ставити. Можна брати і ставити.
І оце я таким буду сьогодні займатись. На дворі було плюс 10 недавно, може підніметься, до 14 обіцяють підняти. Ну, оце так, все повитирала я. Там я спочатку витерла на тому вікні. І все. Далі я не знаю, що <laughs> буду робити. Хотіла вареників наліпити в морозилку. Так повна морозилка. То м'ясо, то котлети, ну, то овочі. Куди їх там засунути, думаю, не буду. Приїдуть в п'ятницю Вікуля, Святославчик, може, Артем пізно ввечері прийде. Можу зробити хоч сирники. Ну, побачимо. А сама сир їла ото на сніданок. Ну, так захотілося. Так, ну добре, я пішла, підготую землю і невеликий горщик і висію. Ви дивіться, що вона наробила. Ти куди рвешся? До хати? Зараз все віддам сірому і будеш голодна. Дивіться, що робить. Ні-ні-ні, гуляй на дворі, на сонечку тепло. Ну, ви бачили? Закрити треба, щось у мене не закривається, а вона хоче додому. Ні, гуляй. Так, ну так, там трішки лишилося, ну все рівно. А скільки гречки лишилося ось на цьому килимку? Чудо ти. І куди ти побігла? Отак застелю. Так, що це в мене? Це я щось знімала чи не знімала? Надо оце зняти. Це ж стать на стільчик треба. Так, дивися, що ти тут наробила, бачиш? Ну, що? Ну, остався білок і гречка. М'яса і грами немає. Ну, що це таке робиться? Це вже сірому віддам. Так, ладно, понесу сіру. Будеш їсти ще? Давай. М'ясо шукаєш? А, ба яка ти? Ага, сірого ж немає, то це може хтось з'їсти потім. Да, яка ж ти негодяєчка. А куди ти йдеш? Додому? Ні-ні-ні. Та ладно, віднесу.
Віддала сірому. Зараз помию вазочку, заберу додому. Гуляй, на дворі тепло. І квіти зірвала в вазочку теж зараз під гарячий струмок. Може, якась мошка де є, і поставлю дітям. І тепер буду займатися тим, що треба поживну землю взяти під гейхери. Ну і я пішла додому поки що. Позносила все на вулицю і, ви знаєте, без жилетки холодно в спину, хоч і сонечко гріє. Так, я взяла ось пісок, потім винесла я водички теплої, і щоб побризкати. І коли шукала горшок, знайшла кореневін. І тут, ви знаєте, тут, ну, може, не 10 грам, ну, грам 8 буде. Ну і добре. І зараз я піду, я вже там нарила. Дякую, Наташа підсказала канал у садку у Наталії. Вони в компостному ящику <laughs> внизу відкрутили дощечку і відтіля набирають оцю землю, ну там якби добриво. І я думаю, а чому ні? Ну, я одну нижню відкрутила, там гвіздочки відтягла. От, а там дуже сухо, вони, видно, заливають. От, а вже третю досточку, о, там хороша. Ну і зараз я заберу. І оце ж я посажу насіннячко цієї гейхери. Значить, там повинна бути земля. Я навіть не впевнена, що тут є насіння. Ну, але я сподіваюся, легка земля, тому це ж треба і пісочок, і там в мене ще було добриво, то я і добрива додала, і оцієї землі, що перепрівша, і там з листя було, ну, все, що з огороду. Так, я пішла, заберу. Ой, бджілки оточили. Так, я сюди висиплю, щоб перемішати, можна не все. Ось так. Так що у мене буде хороша земля, легка, але чи є там насіння? Ось. Так, всю, мабуть, не буду, це, мабуть, вистачить.
Зараз перемішаю. Дуже мені хочеться її виростити, цю хейхеру. Ой, мені Жилюся привезла. Не знаю, чи вони там приживуться. Я зовсім поділила на манесенькі. Надо було, мабуть, всі в кучі посадити, а навесні розділити. Ну, я сподіваюся, що з ними все буде добре. Так, і зараз я загружу. Так, тепер трішки пролью водичкою. Знову загружу. А може і вдасться. Можна буде вже взимку, як тут буде холодно, забрати в кухню. Я такого нічого не збираюсь вирощувати, дуже вже так. Так, я думаю, що це вистачить. І зараз я побризкаю зверху. Вітерець піднімається. Ось так. І я так думаю, що, мабуть, її не треба присипати, або трішки-трішки присипати. Ну, я трішки й присиплю. Так, корнівін. О, це мені ще на щось вистачить. Так, ну і оце ж тут її, господі, чи вона тут є? Ну, може, щось і є. Посиплю. <laughs> Буду дивитися, потім запитаєте мене, чи в мене що вийшло? Ну, я не знаю. Треба було раніше про це подумати, а я вже там майже вона вся осипалась. Ну, якщо, може, вона зійде, падалишня ота. Так, оце все. Тепер іще бризкаю. Може, якийсь бур'ян зійде. Ой, господі. Так, ну, і тепер оце накрию я плівкою, а потім у мене як буде ще плівка така, я ще одною. Ну, з чогось там. О. Ну, оце так. І піде воно тепер на віранду. А це все. Так. А це все зберу сюди. Може, ще пригодиться. Хоча не хочу я вже взимку оце, ну, може, там штук 20 чогось посажу.
Ось це мішечок з-під камінців. Він мені так ото пригождається. Ну і все. Це віднесу в гараж. Це додому. Так, корнівін, мабуть, тут на веранду, бо так він там буде лежати, я про нього й забуду. Ну, а спочатку на веранду віднесу. Тепер тут прибираю. Це я на досточки горішки, ті, що Наталя давала, била. Хай лежить, пригодиться ще. А, це ж треба було на віранду, ладно. А тут, а що це таке? Може, ще теж насіння? Та ні. Так, це на веранду, то в ванну, а це в гараж. Поставила на сонячне вікно, південний бік на веранді. Ну, ось так. Побачимо, що з цього вийде. Це у нас сьогодні 23 жовтня. Не знаю. А може, щось і вийде. Буду спостерігати. А ні, ну, буде такий невдалий експеримент. Сонечко десь шукала, а воно від мене втекло. Ага, полетіло, видно. Ну, ладно. Потім випущу.